Так, друзі, всім привіт. Нарешті це сталося. Ви просили, як кажуть, я зробив. <laughs> Починаю свій шлях на Ютубі. Це в мене буде перше відео таке в форматі влогу. От. Хто мене знає, то вже знає. Хто мене не знає, то розкажу так в декількох словах, що я виступаючий спортсмен діючий, виступав на міжнародному рівні, здобув карту професіонала, деякий час виступав в Elite Pro, європейська така федерація. От. І зараз вирішив, от 2 роки як тренуюсь вже, щоб перейти в іншу категорію, вже з ногами, не в шортах. Бо раніше я виступав в шортах Men's Physique. Зараз планую перейти в Classic Physique. Це в нас вже коротші плавки такі. І от за 6 днів мій перший старт в Україні. Я вирішив почати все спочатку, як я раніше починав з чемпіонату України, там, можливо, якась область ще буде. Ось, і далі рухатись по сходинках вище. Подивимося, мені самому цікаво, скільки це в мене займе часу дійти до професіонала. У мене багато планів, будете поступово все взнавати. І, ну що ж, почнемо відео. Ну, все, хватить. Коротше, кожен ранок в мене <clears throat> починається з вакуума. От тоді вже п'ю воду і починаю готувати сніданок. Покажу, як я готую свій млинець зазвичай. Вівсяночка. Сьогодні в мене мало вуглеводів, тому 60 грам вівсянки буде сьогодні. О, як в аптеці. <laughs> Так, далі. Тут в мене яйця. Одне яєчко. Яєчний білок. Вишні заморожені. Я їх спочатку розмочую отак. І тоді кришу. <clears throat> Люблю ще чорниці або лохину кидати замість вишень, але вони закінчились. Треба замовити.
50 грам білків. Багато не лью, бо то, що буде сильно рідке. Вже як більше вівсянки, тоді вже можна і 100 грам. Сьогодні одне тільки ціле яйце. Теж тому, що вкину 2 буде сильно рідке. Треба пропорцію зберігати. Сиплю корицю. І така штука, от, чим ти ближче до змагань, тим вона смачніша. Я не знаю, її хочеться більше сипати. Правда, Алін? Не чує. <laughs> Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, тому що рецептори наші дуже, дуже чисті, і вони хочуть якогось такого більш вираженого, яркого, насиченого смаку. Стевія. Трошки сипемо стевії, підсолодити. Важливий інгредієнт, сюди я сиплю сіль. Неважливо, чи вона вівсянка ця солодка, але додає сіль саме насичений якийсь такий смак. Трошки солі. Невеликий вогник. GymBeam, оливкова олія, спрей така дуже зручно. І трошки от розмазуємо її такою кісточкою. Тим часом будемо готувати каву. У мене є кавова машина, але не знаю, щось так зайшла останнім часом кава в турці, просто варити. Сам не знаю чого. Так, міряємо воду. Це вже друга літра на за сьогодні. В загальному сьогодні в мене 5, точніше 6 літрів води. Треба випити до вечора. Насправді це не сильно багато. Один раз в день додаю ось таке собі молоко, грамів 50. 50 грам. Все, трошки. Молочка мене взагалі не заливає, я так помітив. Але я її особо не люблю, тому не використовую. Там творог різний. Єдине, що можу, це сулугуні з'їсти, <clears throat> пармезан. Але так рідко.
Процес, ви всі в процесі. Всі завжди мене запитують, як я готую ці млинці вівсяні. Секрет, щоб він був смачний, треба встигнути його перевернути і щоб він, ну, щоб не засушити. Бо зазвичай всі його пересушують, і він стає як ніби підошва від кросівка. <laughs> Відразу люблю все мити, щоб мені нічого брудного не залишалось. Оп. Я вже його перевернув. Дивіться, і ще одна фішка така, що я його мінімально поливаю водичкою, щоб він точно не був вже твердий. Все, відразу закриваю вогонь. Так, далі. Зняли. Арахісова паста GymBeam. 30 грам я її їм на сніданок зараз. Вона трошки собі розтає на гарячому млинці і дуже добре розмазується. Наверх банан або груша. Останнім часом дуже полюбив грушу наверх ложити, різати. Вона мені, а ще зверху корицею сиплю, і воно мені нагадує якийсь сінабон. Тому дуже смачно з грушею. Хто не пробував, можете спробувати. 70 грамів можна положити. 50-70 ложу. Замінник і наверх кориця. І кориці чим побільше можна. <laughs> Реально не знаю, чого вона мені така смачна, ця кориця. <clears throat> Чим ближче до змагань, тим вона смачніша. Не знаю, як це працює. Так, добре. Готово. Отакий в мене сніданок сьогодні вийшов. Це воно.
Оце воно. Такий смак, ніби реально сінабон їм. На сушці їм сінабон. І це кожен ранок. Кожен ранок. Уявляєте, як я кайфую? Завжди говорив, що я готовий постійно бути на дієті, щоб відчувати ці всі смаки, які відкриваються. Тому що якщо ти їсиш дуже багато всього, ти не... Ну, смак притуплюється, і тобі не все не смачне. Ти просто там з'їв шоколадку, то ну нормально. З'їв піцу, окей, піца. А зараз від кожної деталі, там, від кожної цієї всіх інгредієнтів, ти їх так відчуваєш, вони множаться на 100. Навіть як зараз їм рис просто, там що я тут докидаю, сіль сиплю, все. Рис з м'ясом, він мені настільки смачний, я не знаю. От коли набираю вже на наборі, багато їм рису, ну, їм просто так його. От зараз рис, картопля, це взагалі така печена. Просто ужас, яка смачна. Я завжди клієнтів своїх ловлю як на тому, що вони під'їдають. Кажу, батончики їсиш? Да. Та вони щось мені не смачні, не знаю. Я не знаю, як ви їх їсте. Ага, думаю, все. Це такий показник, що людина під'їдає якісь шоколадки, ну щось таке, таку жесть таку. І коли ти взагалі забираєш повністю з раціона солодке, там місяць проходить, то тобі батончики стають просто як снікерс якийсь там, не знаю, якийсь там самий смачний десерт, який ви собі пробували. Отак, такий лайфхак в мене є. <laughs> Нову водичку треба набрати. Беру літрову бутилку, шейкер там нема літри. Літрова бутилка дуже зручно міряти, якщо треба певна кількість води. Це вже третя літра за сьогодні пішла. Так, дивіться. Добавки, які я відразу приймаю після сніданку. Зараз вам розкажу, що тут в мене є. Зазвичай це в основному всі добавки від компанії GymBeam, так як там є дуже широкий вибір, там, ну, все є, що треба. Єдиний нюанс, можливо, там щось там є, якийсь вітамін разом з іншим, який мені не потрібний, тобто ну, в даний період підготовки. Тому я інколи беру Окремі добавки там від інших фірм, оце там одна-дві банки, ну, максимум. Зазвичай все від цієї компанії. Так, дивіться. Вітамін D3 з К2. Так, мені треба дві капсули. Далі глютатіон, антиоксидант. Мультивітамінний комплекс. П'ю його зранку і на ніч. Так, далі. Цинк 30 грам. Вітамін С 2000 мг п'ю за день на сушці. Зранку і вдень. Так, далі магній. Таурін. Таурін для того, щоб все це, ну, щоб засвоювались мінерали краще. Ну і дуже хороший він для пампу. Так, потасіум. Це у нас калій, вроді би. Одна капсула. Раз вже пішла така двіжуха. Я тим часом наколотав собі передтренувальний шейк. Зараз розкажу, що я туди вкинув. Гімалайська сіль 2 грами. Дивіться, це дуже корисний мінерал для організму, дуже важливий. І він саме дає дуже класний памп на тренуванні, але працює тоді, коли ви п'єш, ну, достатньо води. Літра 2 перед тренуванням я заливаю. Ні, звичайно, да, там йодована чи просто біла з магазину, вона не підходить, тому що вона виварена вся, відфільтрована і все корисне звідти забрали, просто чисто сіль залишили, ну, солоний смак. Просто щоб там для їжі було. Цитрулін 10 грам, аргінін 10 грам і БЦА 10 грам. Все сюди, і буде вам щастя на тренуванні у вигляді хорошого пампу. Тільки дивіться, бо може футболка порватися. Дуже обережно треба. <laughs> Так. У нас на годиннику 12:12. Це означає, що треба робити їсти. Ходив, коротше, спеціально за цибулею, спускався вниз. Бо це зараз надзвичайно важливий інгредієнт моїх прийомів їжі. Так, на обід в мене буде, ну, передтренувальний такий обід. Це, коротше, білок чисто сьогодні. І овочі. Білок, овочі, може, якісь гриби. Тому що і сьогодні мало вуглеводів, і я залишу їх краще після тренування або на вечір. Бо ввечері ужас, як їсти хочеться. То я собі такий, поки що себе я нормально почуваю, після сніданку ще в мене трошки сили є, якраз можна потренуватися. Починаємо готувати. М'ясо, дивіться, м'ясо я беру зараз в раціоні в мене курка, філе фермерське я беру, і яловичину. Яловичина, частинка саме шинка. Вона найменш жирна, дивіться, от така от вона. От. Оці, ясне діло, я обрізаю ці всі штуки. От, і вона, бачите, от, ну, майже ідеальна. Тому яловичина тільки шинка. Яловичина, до речі, найбільш м'яка. Я, якщо чесно, дуже довгий час експериментував з яловичиною, вчився, як її готувати правильно. Різні там способи. Найкраще, і що ми робимо, такий секрет вам. Дивимося, де в нас йдуть волокна. Ось дивіться, волокна ось так ідуть. От. Ось так. Ми ріжемо поперек волокон. Такі невеличкі стейки нарізаємо. Тоді вона буде м'яка. Другий ще такий нюанс. Ось такий десь приблизно товщина я роблю. Для того, щоб вона швидко прожарювалась, тому що якщо довго тримати на сковорідці, то вона йде відразу, ну, стає тверда. Просто тупо як підошва. І ти не можеш її їсти. Тому одну хвилинку приблизно на одній стороні, на другій і відразу забираємо. 200 грам мені треба її зараз нарізати. Все, що я розказую, намотуйте на вус, і ваше спортивне життя, спортивний режим буде в рази, в рази легший. Не треба там варене куряче філе, там без солі, в трьох водах виварене, або там гречка без нічого, там пропарена просто. Ні, таке вже давно відійшло на задній план, це вже в нас минуле. Зараз можна прекрасно себе почувати на сушці, не страждати і отримувати тільки задоволення від процесу. Так, 200 грам мені потрібно.
200, 214 грам, нормально. Беру інколи телятину, але вона не має стільки поживних речовин, як яловичина. Тому що це, ну, молоде м'ясо, і воно ще не набрало своїх властивостей. Хоча воно набагато м'якше йде. От. Яловичина, вона така більш червона, а телятина така майже кольором, як курка, така майже біла. Так, якщо от лишня, то я її отак от в баночку раз. Трошки забагато пшикнув. Один такий пшик приблизно десь там 2 грама олії, то я вже собі знаю. Не важу, відразу там записую собі в програму для підрахунку калорій. Так що, щоб ви собі знали, що в мене це пораховано. Так, дивіться, розігріваємо сковорідку, великий вогонь. Розігріваємо прям добре. І тоді на хвилинку, там, на півтори ложимо м'ясо. Довго жарити не потрібно, ще раз повторюю. О, шкварчить, це вже хороший признак. Так, м'ясо, всім, чим я його приправляю, це сіль. Ота гімалайська, що я вам показував, тільки я от в таку банку його насипав. Сіль і перець. Просто перець, в мене от збірка різних перців. Я його собі так. Оп. Як шеф. Шеф-повар дорогого ресторану. <laughs> В себе на кухні. Взагалі люблю дуже готувати, особливо коли сушка чи дієта просто. Люблю готувати різні, видумувати різні там страви, такі нові, заправки до салатів. Ще, до речі, цього сезону почав робити суші. Суші, я взагалі люблю суші, і ну, там, як ви знаєте, всі є крем-сир, і його там не особо поїсиш на дієті. І в рис, саме головне, додають цукор, ну, багато цукру. Там такий рецепт, щоб був саме смак суш, треба додавати, ну, солодке щось і солодке, потім сіль плюс оцет спеціальний. От, і там є кругом в оцеті, тому є цукор, і плюс ще цукор так вони додають. То що я придумав? Я беру стевію, ту, що я вам показував, беру оцет звичайний і сіль. І це все виходить точно такий самий смак того рису, як в звичайних сушах.
От, беру далі авокадо, огірок, червону рибу або тунець. Це все закручую. Там я все купив, різні там коврики, оці всі, що потрібно. Все на вечір дуже, дуже мені заходить. Так, наше м'ясо вже, напевно, зготовлене. О, дивіться. Все, піджарили. Чуть навіть підгоріло, ну нічого, нормально. От. І одну хвилину на іншій стороні і відразу знімаємо. Далі я його поріжу на частинки і буду вкидати сюди в салат. Так, це все сюди. Так, далі після м'яса я відразу гриби вкину, щоб піджарились. Їх теж в салат. Гриби чисто використовую для того, щоб заповнити шлунок. Чисто, щоб наїстися краще. Це дуже теж такий класний лайфхак. Так, дивіться, от виступила вже волога, виступила. Тільки вона виступає, відразу треба знімати. Тому що буде вже тверде. Зараз ми сюди відправимо гриби. Вже олії сюди не лью, тому що гриби нормально жаряться і без олії. Чисто посолити. Все. Так, салат теж солим. Є в мене один секрет теж для салата, що він був насиченіший смак. Ну, ясне діло, оцет. Я от такий використовую винний оцет, яблучний від GymBeam. Так, його нормально ллєм. І інгредієнт секретний, <laughs> та ж сама стевія. Трошки сипемо стевії для насиченості смаку. Далі м'ясо ріжемо. Якщо чисто з рисом їм, то не ріжу. Ще в планах купити м'ясорубку і попробувати фаршем їсти це м'ясо. Кажуть, теж дуже класно. Тому що фарш як купляти в яловичі, то туди додають куча жиру у нас в Україні, і я не можу його купити. Хіба що самому чисто робити. Грибочки. Гриби готові. Їх сюди. Далі цибуля. Окремо жарю, тому що якщо вкинути все разом, воно буде як варене. А мені подобається, ніби це на грилю таке підсмажене. Так, все, цибуля готова.
Бомба. Те, що треба. Ну що ж, друзі, побачимося в наступному відео. Дякую, що додивились до кінця, за перегляд. А я буду обідати. Всім смачного.